Грабили, да? Я уже забыл даже. <laughs> Что за... Я знаю, что гроши, да, забрали.
Володимиру Арсеновичу 96, і він виявився ідеальною жертвою для аферистів. Пенсіонер не пам'ятає, що сталося з ним буквально годину тому. Тож пригадати йому допомагають оперативники, які вже давно вистежували злочинців і на власні очі бачили, як шахраї працюють із дідусем.
Акції вам предложили, правильно?
Я не понял.
Акцию?
Акції, акції.
А, какие-то акты предложили, чтобы я...
Акції, да, да.
Я подписывал их или нет, не помню.
Ні, ви не підписували. Вам пообіцяли знижку на лікарство.
Да, да.
І ви согласилися, ну, прежде чим вам дадуть знижку на лікарство, ви повинні внести частку грошей, правильно?
Ну да.
Злочинна схема налагоджена до деталей. Шахраї підходять на вулиці до пенсіонерів і пропонують їм отримати величезну знижку в різних магазинах. Для цього людина має принести і показати аферистам якомога більше грошей. Чим більше принесеш, тим більше отримаєш дисконт.
Ну, скидка на аптеки, на магазины на целый год.
Что для этого требуется?
Не иметь задолженностей по кредитам, а также м, быть человеком, э, который смотрит завтрашний день, который сумел там отложить определенную сумму денег. Его спрашивали, или он тоже считает себя человеком, который смотрит там в завтрашний день.
Після того, як 96-річний дідусь радо визнав себе людиною майбутнього, йому запропонували підкріпити слова грошима. Аби Володимир Арсенович дорогою до своїх заощаджень не передумав, супровід йому забезпечував Олександр.
Чтобы он не передумал, может.
Ну а если он передумает?
Ну так, ну так, так он же может пойти и уйти, и все, я же что?
Это ж его право.
Я же...
А нельзя упускать, да?
Не, ну <laughs> как сказать нельзя выпускать. Это говорите.
Ну а как? Ну человек передумал, это его право.
И, ну, ну как бы, что постоянно с ним идти и с ним разговаривать, чтобы завлекать его в наш магазин.
Казки Олександра видалися пенсіонеру настільки захоплюючими, що він виніс із хати понад 10 тисяч гривень, і вигадливі злочинці запропонували дідусеві гру в конверти.
Потерпевший свято в это веря, выносил из дома определенную сумму денежных средств, после чего ее упаковывали в конверт, туда же э, ложили листик с э, скидкой и рассказывали ему о том, что он может прийти в их сеть магазина и скупиться со скидкой примерно 50%.
Далі сторонам угоди слід було розписатися на конверті, аж раптом уже запаковані гроші зовсім випадково падають у сумку.
Взял как бы, ну, чтобы расписаться там или просто в сумку положил и другой достал, и все, что там как.
Ага.
То есть вот так вот, что там такого.
То есть он должен был еще где-то расписаться.
Ну, на конверте, что это его конверт, как бы, что я там беру, чтобы я там отмечаю, и там раз, ой, там как бы в сумку упал, ему раз и достал, вот и все.
А достали пустой конверт.
Ну да, никакой скидки, ну, что, не понимаете, или вы такие вопросы задаете.
У конверті, який після маніпуляцій повернули дідусеві, замість його грошей були нарізані папірці. Та, на щастя, для пенсіонера саме на цей момент чекали правоохоронці, які одразу затримали бандитів. Олександр, у якого були видурені в літньої людини гривні, спробував утекти, але забігти далеко не вдалося. Його виловили на парковці супермаркету неподалік.
Так чего мы аферисты, мы что? Что акции не бывают на улице или что? Я не додумался, это меня как бы друг меня додумал. Я без работы, это он мне как бы подустроил.
Зазвичай безробітні аферисти гастролювали ось на цьому джипі «Мерседес». Щоправда, нині власник розкішної машини відхрещується і переконує, просто підвозив людей.
Це ви якихось невідомих людей підвозили, да?
Да, да, совершенно верно.
Да? А де ви їх взяли?
Взяв в Києві.
В Києві, да? А куди їм треба було приїхати?
Сказали, надо заїхати в Бучу на, на полчаса і 500 рублей, все.
До речі, епізод із дідусем у злочинців не єдиний. Напередодні в такий самий спосіб вони видурили в бабусі 9 тисяч гривень. Правоохоронці впевнені, жертв набагато більше, тому просять усіх, хто впізнав у цій п'ятірці своїх кривдників, повідомляти у поліцію.